Головна тема дня – це візит, але перед цим я хочу спитати у Володимира про інший візит, який був от цими днями. Це був візит в звільнений Херсон. І от Володимир зміг побачити на власні очі, що там відбувається, які там є проблеми, яка ситуація в місті і, головне, які потреби, мрії херсонців, які так довго чекали на це звільнення, так довго боролися з окупацією і так, на так яскраво, на так щиро раділи звільненню. Але звільнення відбулося, цей момент пройшов, далі почалися дуже важкі будні. От що там відбувається наразі?
Місто фактично в облозі, і воно під постійними обстрілами. Немає жодного місця у Херсоні, фактично, куди би не діставала рашистська артилерія. І вдень десь, ну, буває, ну, кілька десятків прильотів точно, поки ми там були, біля нас буквально там сотні метрів. сто п'ятдесят два міліметра снаряд, ну, нормально прилетіло. Тому всі люди живуть фактично під постійною загрозою. Але це зрозуміло, це не є новиною. А новина в іншому. Я, чесно кажучи, був шокований поведінкою Херсонської міської військової адміністрації. Тому що у мене склалося стійке тепер враження, що в Херсонській адміністрації е, потрібно тепер брати лише особистий дозвіл на гуманітарну допомогу мешканцям міста.
Тобто?
Тобто, ну дивіться, громадська організація «Справа громад», фонд Порошенка, наші активісти, вони зробили перше намет для обігріву. Поставили туди генератор, поставили там, і там, там є можливість і зігрітися, буржуйка, тобто, ну, все, що потрібно для того, щоб людям, які живуть, бо в Херсоні немає ні світла, ні води, ні опалення, ясно, нічого нема. От просто жодні комунікації не працюють, все розвалено. І один із наметів, там є багато цих наметів там в місті, один із наметів поставили е, вони. Що відбулося далі? Далі прийшла поліція, яка сказала, маєте згорнути намет, тому що тут ви стоїте в небезпечному місці. Немає безпечних місць у Херсоні. От просто немає безпечних місць у Херсоні. Тобто прилетіти може куди завгодно. Тобто фактично виганяють е, е, черговий пункт, один із пунктів обігріву, де люди могли прийти і е, отримати необхідну допомогу, підтримку, а, зігрітися врешті-решт.
Там фактично сьогодні наші активісти ледь не під ноги кидалися, щоб нічого не було. І поліція сказала, ми не підемо, поки ви не приберете. А далі другий момент, ну це <laughs> можна було би вважати, що там один намет їм не сподобався, але є і другий приклад. А фонд Петра Порошенка разом із Справою громад встановили міні-пекарню. Автономну повністю, в електриці, в усьому автономно для того, щоб <clears throat> вона могла випікати от мінімум шістсот кілограмів хліба на день і забезпечувати там певну кількість сімей. Не весь Херсон, ясна річ, тому що ну, це забагато, але певну досить велику кількість сімей можливо могли забезпечувати гарячим хлібом. Безкоштовно. Три тижні тому влада Херсона сказала: окей, супер, давайте ми от вам надамо ось приміщення в одній із шкіл, а, тим більше, що це обладнання потім залишиться цій школі. Правда ж, правда, залишиться цій школі. Встановили, привезли, все підготували в цьому, в цій школі, і буквально за день до запуску команда пекарні не буде, закрити. А я все розумію. До цього був дзвінок з Офісу президента від певної особи на ім'я Кирил. Ну, і місцева влада, зокрема голова міської військової адміністрації Галина Лугова, під козирьок і вперед виконувати. Тобто, фактично, для того, щоб забезпечити амбіції політичні, які, ну, в розваленому місці починаються політичні ігри, а люди опиняються ще й без хліба. Тобто не треба хліба херсонцям. Ми поїхали там разом з Ахтемом Чийгозом і нашою головною активісткою Оксана, там місцева депутатка була, вона у міській раді, розмовляти з Галиною Луговою, головою військової адміністрації, ну, але розмова вийшла коротка, непредметна, то, бо Галина Лугова дуже спішила включитися в єдиний марафон. Їй не цікавило, що мінімум п'ятсот сімей в Херсоні можуть бути забезпечені безкоштовним гарячим хлібом. Люди без, без грошей сидять, без нічого. Але їй цікавило те, що у неї от зараз починається пряме включення. І буквально наступного дня була команда закрити школу і нікого туди не пускати. А, я просто, ну, чесно кажучи, ну, перебуваю досі в стані такому напівшоковому від того, тому що, наприклад, в Миколаєві А коли до мера міста привезли е, від фонду Петра Порошенка і справи громад е, котельню, е, то кооперація була ідеальна. Це потрібно вперш за все людям. Ніяких проблем нема. Встановили, запустили, перевірили, е, прекрасна взаємодія. Тому що зараз не питання в тому, хто до якої політичної сили, до влади чи до опозиції залежить. Зараз влада і опозиція мають е, об'єднатися для того, щоб допомагати людям і наближати перемогу. Так в Миколаєві. З мером Сєнкевичем прекрасна була зустріч, взаємодія. Він приймає допомогу від всіх, тому що це ну, не, не політичне питання, це питання виживання. А в Херсоні виявляється, що е, узурпація е, гуманітарної допомоги, тільки влада може надавати гуманітарну допомогу, всі інші йдіть геть з міста. Ну, я мушу сказати, що це просто відверте або шкідни, або відверте шкідництво. Якщо це не ідіотизм, то це робота на е, ворога, який фактично на іншому березі Дніпра стоїть і обстрілює Херсон з важкої, з, з артилерії всіх можливих калібрів. І тому я е, е, з колегами, ми як мінімум будемо звертатися зараз до Генеральної прокуратури, до Державного бюро розслідування з, з приводу порушення статті сто сімдесятої Кримінального кодексу України, перешкоджання законній політичній діяльності, законній діяльності політичних партій і громадських організацій. В даному разі чітко є питання перешкоджання законній діяльності громадської організації, зокрема справи громад, яка організувала гуманітарну допомогу і яку саботує абсолютно свідомо міська влада. Тому ми продовжимо боротьбу за те, щоб не за те, щоб просто нам там приїхати, щось ми красиво взяли, поставили. Це абсолютно не про це. Ми завжди інформуємо про те, що ми зробили, щоб не потім не казали, що ви нічого не робили. Але ми будемо боротися за те, щоб мешканці Херсона отримали необхідну допомогу гуманітарну, якої вони реально потребують і якої недостатньо в місті. І тому е, я хочу закликати е, е, від імені всіх своїх колег е, міську військову адміністрацію Херсона на чолі з Галиною Луговою отямитись, поки не пізно.
Я навіть не знаю, як це коментувати, чесно кажучи. У мене от...
Ну, я, я теж, в принципі, спочатку у мене культурних висловів не залишалося, ну, але ми...
А це якось пов'язано? Тобто це, це прямо така була вказівка зверху, да? Чи це якось пов'язано з тим, що очільник області – це багаторічний член команди Віктора Януковича, можливо, просто там, ну, по старій пам'яті, так сказати, так?
Я так... А воно там все пов'язане. Воно абсолютно все пов'язане. Тобто, але <laughs> всі адміністра... вся адміністрація, вона а, чітко в підпорядкуванні Офісу президента України. Зараз місцева влада, яка обрана мешканцям міста, її не існує. Існує військова адміністрація, призначена. Призначається вона по вертикалі Офісу президента. Вся відповідь.
Я так розумію, що ситуація краще там, де є все ж таки мери, хоча мери, наскільки я розумію, зараз відсторонені від будь-якого управління.
Так, звичайно, але...
Це номінальна фігура, тому що всюди військова адміністрація.
Бо там, де є мер, він розуміє відповідальність за місто перед людьми, а там, де є призначена особа, там відповідальність за слухняність перед тим, хто призначив. Все. На цьому просто от, от, от тут вся і, і вся різниця. Тому що Херсон сьогодні фактично місце, де випробовується модель кучмійського часу. Коли е, фактично повністю вся вертикаль е, влади зосереджена в одних руках, і е, наслідки цього – це повністю, ну, фактично рашистський е, руський мір, модель руського міра. А хоча Україна – це демократична держава. Якщо ми не хочемо, щоб е, у нас була така історія, ми повинні зрозуміти одну річ. Всі разом об'єднатися і е, дати зрозуміти Офісу президента, який, до речі, підставляє Зеленського під час дуже важливого, надзвичайно важливого візиту до Сполучених Штатів Америки, створюючи дуже поганий фон в питанні недотримання демократії і свобод в Україні. Тому що Америка – це вона допомагає країнам, які борються за демократію і за свободу, яка, якою є Україна зараз. Але якщо влада України робить такі речі, вона фактично, це, це люди, які вдаються до таких дій, вони шкодять сьогодні напряму візиту, де будуть питання ставитися і щодо цього, і щодо І, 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 і щодо свободи слова, і щодо корупції в українській владі, непрозорості, вони будуть ставитися за зачиненими дверима. Але е, підсилювати це безпосередньо конкретними діями, коли е, гуманітарну допомогу виганяють з місця, яке е, надзвичайно її потребує, лише з політичних мотивів, ну тут всі відповіді на, на столі.